Пацки на моцках, погнали. Перший раз граю за Спрінгтрапа, не знаю, як за нього грати. Ого, ой-ой-ой, мене будуть мансити. Отак.
にゃめにゃにゃじゅうにゃにゃとのにゃらびでにゃくにゃく。
Я навіть не стараюсь грати. Ой-ой-ой, і що буде? Буде скрімер. Ну що, пацан, готовий лапать скрімака? А, в мене ж є супер спецможливість. Певно, що контрол.
I always come.
О, ні, я граю проти відьмачки. Спідницею завіває. Мені не цікава та ваша спідниця, дівчата. І що буде? Буде скрімер. Напудив штані, тьоті Тані, між іншим. На! Який я злий! О, мене вбили скрімером. Диви, тут є навіть таке. І таке навіть є. Вуйко з ножов. Є ще навіть таке. Ну таке то вже занадто, я вважаю.